Так, а ви кваріти, з вами Xellos. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня двадцять четвертого року. З нами в гостях Сабріна і Вітамін в войсі, і Гата та Сатір в чаті. А намагаємось зібратись на гру Jackbox. Шановні глядачі, доєднуємось. Ми вже,
Сабріна, тебе ждем.
ми вже тринадцять хвилин збираємось на гру, на партію.
Та я знаю, у мене телефон завис. Що я можу зробити? <clears throat>
Ти, ти може з того телефону зайди в TikTok, а з
Викинь вікно.
Це капець.
цього телефону зайди на Jackbox. Сатірчику, як у тебе справи?
Не відмазуйся.
Та чекайте, може там іще хтось захоче. Ти заманюй, заманюй щоб людей. Роби рекламу поки що.
Мгм, Не так позаманював у подвал. Вилізти не можу.
Все, блін, він вообще вимкнувся. Нормально?
Ну таке собі задоволення. Донатов і видоси не видно. Гата підкормив стрімера на десять гривень. Хотілось би краще.
Дякуємо за, за донатик. Гата, я сьогодні казав, на жаль, на жаль, поки в мене не вийшло налаштувати. Типу, воно, типу, один раз відображає, відображує, інший раз не відображує. Добре, хоч звук є. Ой, сатірчику, сатірчику.
Меня бомбит.
<clears throat> Молимось, щоб, щоб тебе та інших наших, скажімо так, гостів, яким по роботі треба захист, щоб вас берегли вищі сили.
Нафиг налетит.
Бог, янголи-охоронці та вищі сили хай вам допомагають.
Приїхав на стару точку, то так вклали.
На стару там, де був до відпустки, чи ви зараз, типу, туди-сюди катаєтесь? О, це якраз чудова музичка якраз до підвалу. Гата, дякуємо за донатик.
Я в підвал ще так швидко зі спальником не ниряв.
<clears throat>
У мене, блін, батько був як на фронту був, почався обстріл, він в окоп прям соскользив, ото знаєш, як в фільмах під, під двер'ю, то він в окоп так, що його прозвали Скользкий. Ну, а потім дали, дали позивной Джоні.
Лол.
Я в підвал ще так швидко зі спальником не ниряв.
Ну чого Джоні?
Не знаю. Позивний дали таке Джоні. Хоча изначально був Скільки не розказую.
Дай Бог, щоб далі така реакція була. Я так розумію, зараз складні обставини.
Увы, уже не.
Да, до речі, я ж нагадую, що вімкнув запис. І нагадую, шановні гості, хто з нами на стрімі, доєднуйтесь до гри в Jackbox in U A. Кому цікаво, пишіть в чат. Це інтерактивна гра, тут треба давати відповіді, писати якісь там тексти, ще щось. Загалом весело. І у нас стрім вісімнадцять плюс, тож можна буде, в принципі, весело провести час. Сабріні, мабуть, доведеться з...
Ждем Сабрину.
Да. Ну, може, ще хтось забажає доєднатися. Якщо Сатіра є можливість, також може заскакувати. І Сатір, я не знаю, чи у тебе Discord є, якщо що, я в Discord сижу також в цьому.
Нє, я до вісьмох на моніторах.
Я зрозумів. Якщо що, я Voice, я в цьому, в Discord в групі також сижу. Я останнім часом зараз ще паралельно сиджу в Discord, щоб там хто поспілкуватись може, чи туди заходити.
Але ми поки що втрьох почнемо, поки вона там підключається.
А, ну, давайте, давайте спробуємо. Гато, втрьох поїдемо.
Починайте.
Сабрін, так у тебе там як? Взагалі поки тихо.
Е?
Го подождем.
Ну, наче щось намагається зайти. Я телефон перегрузив. А, подожди хвилину, подожди.
Гаси Сабріну.
Зайшло. Е, який там код зараз? Все, чекайте.
Вести гасить Сабрину.
Д, F, Q, D.
Знаєш, так то не страшно мені, но я девочек не б'ю.
В сенсі, ти не б'єш дівчат.
Ну каже, гаси Сабрину.
Це хто там мене гасить собрався?
Сатір, може, пожаліємо, ні?
Це хто такий е, хоробрий? А, це сатір, йомай. <clears throat> Щось я не дивлюсь.
Я, а я дивуюсь, якщо це був би Ігор, тоді я б не дивувався.
Давай, с- е, сатір мочи, у мене зараз якраз такий настрій.
Гаси, шоб така гаряча не була. Как такую красивую аватарку не пожалеть.
<laughs> О, це вже комплімент.
Блін, Гата, мені почалось не пожарить.
А ну дивись, я зайшла чи ні?
Да, ти зайшла.
Я все зайшла.
І не, і, і не кажи, як таку красиву аватарку не...
Н- Зашла. Все, запускаю.
Лол.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два,
Дякую, Гата, за аватарку. Вони збочинці. Там аватарка, до речі, дівчина сидить. Трохи голову нагнула, а вони збочинці думають, що це...
Ото в тебе персонаж.
один.
Ну, коротше, не буду озвучувати.
Ну, ко- ко- кожен що заслуговує.
Оо, гола сидить.
<laughs> Ще один. Ой, так.
Ну да, спеціально для тебе розділась.
Детальніше.
Я знала, що ти
Блін.
No tutorial for you.
прийдеш сьогодні.
Straight off to the
Я підготувалась.
Тепер.
Если би они не перепутали.
Тепер складно звук ніяк додати на, на джекбоксі.
first question.
Ми би не знали, що ти по-разному любиш.
Dora the Explorer.
Як звучить лиса з мультсеріалу про Дору мандрівницю? Бенні, Чобіток, Тіка, Шахрай.
Who tries to answer the question?
А хер його зна, хто це.
А це питання, я в шоці.
Питання один: коли демобілізація?
Я такі мультики і не бачила ніколи.
Я, вы сейчас охренеете, но я знаю ответ.
Шикарно. Хай буде так.
Сухарик. Ой. <laughs> Вадимка, підпиши.
Сатір, я так розумію, це питання вони
Try now.
Даша путешественница.
взагалі з, з, за цей
And the correct answer is, who got the question right?
завідклали, так би мовити. Блін, шахрай.
Блін, я не встигла, ё-моё.
The rest of you, I want to show you something.
Ну, вообще там жулик називається.
Welcome to the killing floor.
Вбивчий поверх.
Oh darn, this is such a mess. This piece of art has blood all over it.
Ой.
Happening to all my art.
І що?
Memorize the pattern of blood.
Запам'ятайте малюнок в крові. Ой, бля.
Жесть, я такого мульта не знаю.
Я також.
All right, that's enough time. Look, I just suddenly had the strongest sense of deja vu.
Дора мандрівниця, либо Даша путешественница.
Ні, Даша путешественниця, а я...
Right? Not really. I mean, I've watched this before a bunch of times.
Я дивилась.
Ну, це ж воно і є.
Than that. Then again, Ice Pick has been launched
Жулик либо шахрай.
Так я не зрозуміла, що це воно було.
school for the last year. Sometimes it weirds my
А,
Та-да.
brain out.
точно, це ж той лист був.
I should probably do something about that.
Жулик, не воруй!
Ну, я дивилась
Жулик, не воруй!
Reproduce the pattern on your device
російському, тому я це не поняла, що то про.
Йопта, ви що,
Да-да-да, я
then press
знущаєтесь?
пам'ятаю.
submit when you're done. The person who is furthest from the pattern will die.
Бем.
А що мені... Блін.
Балістика з Криму кошмарить.
Якась фігня.
Here's that art again. Now it's time to show your work.
Ну все, пройобано. А, воно відсотки співпадіння рахує.
Воно і менше то все. Мінус один.
А, Гата, я поки вимкну цю пісеньку, щоб вона не, не перекривала.
Here's everybody's score. I put a lot of work into the scoreboard.
Чи хоча ладно, хай лишається.
Зацвишили. Выключи музыку, что я поставил.
Да, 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 я так і думаю.
Лол.
Зупинити донат.
Лагает.
Sorry.
Треба буде Jackbox перезапустити.
I know this game seems like it's all just fun and laughs, but it's actually more than a little stressful for me.
Від адміністратора, здається, чи як я запускав.
I am feeling it. Ugh. What is the active ingredient in the antacid Tums?
Фосфалюгелю. Шикарно. Оцтова кислота, оксид заліза, хлорид натрію, фосфат алюмінію. Шикарно. Оксид заліза.
Ну давай, шеф, я буду в тебе списувати.
Та ти ж не побачиш, я ж в браузері відповідь даю.
Очевидно.
Ну, то не зовсім.
Очевидно.
Time's running out. Who said?
А, я не встиг.
Я чесно душа не видно.
Видно, видно, да не видно.
Я просто не встиг.
Don't come with me.
Блін.
Що, серйозно?
Да.
Браво!
<laughs> Я даже правильно ответив.
Welcome back to the killing floor.
Ну, дякую. Тепер мене.
Ну, у нас зараз буде
Play the finger cutting game.
А, ну, обійдемось пальчиками, да.
Just choose one of your fingers to cut off. It's real cut and dry. Get it?
факел середній.
See, that wasn't so bad, was it?
Все.
I mean,
Да, це було не, не, не так
По чотири.
consequences, but still.
погано, да.
Бля, надо був безіменний.
Це кому фак відрізав?
Here's the scoreboard again.
Ну, менше буде тикати.
I feel like you're getting the basic pattern of the game now.
Угу.
Сабріна вже багатша за мертве, багатша за живого.
Let's try another one.
Балістика з Криму кошмарить.
What superheroes' parents' names are Martha and Thomas?
А батьків якого супергероя звуть Марта і Томас?
Я знаю тільки Марту.
Капітан Америка, Супермен, Людина Павук.
Я, я знаю ответ.
Супермен.
Обе видно.
Хер його знає.
Очевидно.
Та знову очевидно, да.
Америка.
<laughs> Гата заїла чи що то?
Очевидно.
Блін, сатіра, це я послухаю, якщо я програю,
Time's running out.
Програєш по-любому.
отшльопаю.
<laughs> Бля, я знову не встиг.
This.
Бетмен.
One of you is still alive. I have a surprise.
Я даже скажу, де, як вони померли. Подворотні.
Капець.
Фанат Всесвіту ді сі.
Нет, там той прикол.
Let's test your memory. Everyone gets to play this time.
Хто? Кажу, ти фанат Всесвіту ді сі.
Що ти підказуєш неправильно, блін?
Жесть.
Memorize the pattern.
А, запомни цвета.
О, бог ти мой, все. Зелений пістолет, синій нож, два жовтих пістолети, синій молоток і зелений ніж. Зелений пістолет, синій ніж, два жовтих пістолети.
Okay, you've had enough time. Is it distracting if I I start yelling things out. Fish. Knife. Glasses.
Все, знімай штани, готуй дупцю.
From left to right, what was the order of the weapons?
За неправильні підказки.
If anybody does better than you, you will be much worse off. Because you'll be dead. Was that clear?
Мрій зі слюнями.
And looky, looky, you're the better.
То чувство, коли
How close did you get?
правильно світи.
<laughs>
Коли запоминав іменно цвіта,
Got it exactly right. Ugh, let's see how your friends did.
а не зброю.
We'll get you next time.
Ух ти, блін, Гата, який ти вредний.
А я на таких, як ти, слюні не пускаю.
Та то ми ще не знаємо.
How about this? My all-time favorite horror writer has to be R L. Stine. That
Мрій зі
Та
guy freaks
слюнями.
знаєш, ти ж тобі розказувала, мій ідеал чоловіка – це князь.
me out. But I like his horror stuff too. Which of the following is not the title of a book written by Stephen King?
Він загинув тисячу років тому.
Згадав, згадав.
Що з наведеного не є назвою книги Стівена Кінга?
А хто багато піздить, я тих не люблю. Ну, так, бо він мовчить постійно.
Темна вежа, темна людина, темний в... темна половина.
Who picked this?
Вежу бери.
Есь.
Вобля.
Prepare for your punishment.
Я не сумнівався в ньому. Ну що, зараз виживе тільки один із нас.
Угу. Сабріні чуже.
We're going to play Chalices.
Назва норм, інші якісь ху.
Pick a chalice to drop your
Ага.
Очевидно.
poison in.
Так, виберіть келих, щоб додати в нього отруту.
А потім випити треба буде.
один, два, три, чотири.
А вони зараз додають, а ми повинні випити.
Да, це вони зараз підсикнуть туди.
Now it's your turn to play.
<laughs> Я вже <laughs>
Pick a chalice to drink from. I know what you're thinking, but don't
ще й плюнула зверху.
Виберіть келих, з якого будете пити.
chalices are B P H free.
Ем... Ну, хай буде так.
Good to the last drop, if you know what I mean. Now let's see what everyone drank.
Другий не бери.
А ти откуда знаєш?
Та я, я думаю, вони усі настяли.
Huh.
А, ми з тобою вижили.
Poison.
<clears throat>
What were the odds? Show me I
Це...
Ну, он тобі сатір підказує.
know the odds.
Це...
<clears throat>
А що, я другий взяв.
Це, це на дивовижно щасливий, щасливий матч. Там, де ми...
Ви че блин.
I've got more questions for you.
Пощастило.
Гата, а,
Well, fighting game questions,
Читері.
а ти що нам бажав?
but let's make it about the most important.
<laughs>
Сказав Гатоно, блін.
Blanka from Street Fighter has what color hair?
Якого кольору волосся у Бланки зі Street Fighter? Йопта. Помаранчеве, зелене, жовте, червоне. Я взагалі без поняття.
Зелені.
Я вообще цю игру не знаю, если честно.
Я теж не без поняття.
And the correct answer is this one.
Вона сушниця.
Йопта.
Let's go someplace fun.
Та как так-то, а?
Та все.
Let's play a dice game. I'll go first.
Кубики.
Ооо.
thirteen. Hi there. Should they roll higher or lower?
три, чотири, шість.
You can make it as hard or as easy as you want.
Щоб вижити, потрібно викинути більше чи менше.
What a wonderfully mean-spirited choice.
Більше.
Roll higher than me or you die.
Я не пам'ятаю, я якось раніше запускав, що в мене не, не, не підвисало це або через адміністратора, або ще якось.
Кто выбрал?
Три, три, чотири, чотири.
Well, on the bright side, at least they landed on the table.
Не я.
Я теж не вибирав. О, Сабрінич.
Кто сделал больше?
Я думав, це ти обирав.
М, У мене теж не було нічого.
<laughs> А ти як думаєш?
Scoreboard time is a good time to relax, let the tensions of the game drift away, and just reconnect with who we are as people.
Блін, а це ж гра йде
What I'm trying to say is, enjoy this time.
до моменту, поки один не лишиться хтось.
Да.
Let's try this again.
<laughs> Тоді нас двох.
Don't worry, this question won't ask you where Slovenia is located. Where is Yemen?
Де знаходиться Ємен? У... На північ від Ірану, на схід від Індії, на захід від Туреччини.
В Ємені.
Стопудово, на південь від Саудівської Аравії. Ух, так.
Time's running out.
Отак хай буде.
Who said? This one?
Курва! Я, блін, подумав, але я подумав, що у Сауд...
Prepare for your punishment.
А, ми оба не вгадали.
Сабріна, Аравію бери.
I'm going to ask you a question. Your answer is very important.
Ніхто не вгадав. Так я нажала, це ж неправильно.
Я, я...
You should be in more movies.
Кому варто більше зніматися у фільмах?
Type an answer on your device and press send when you're finished.
І в смислі, кому варто більше зніматися у фільмах?
Мені.
Ведіть сюди. Е, О. А, це просто відповідь треба писати.
Ну, фільм, ну, в фільмах жахів, хіба що.
Кому варто більше зніматися у фільмах? Е...
Ти там будеш головним монстром.
Мгм. Після Сабріни. А Сабріна буде
Ти не підписуй
А
Аською.
там.
Okay, let's bring some wording.
скільки платять?
Бо піду шука... ці сухарики їсти знову.
Now everyone gets to vote. I want you to pick the answer that you hate the most.
У мене, до речі, залишилось ще.
Being harsh with them is the only way to ensure they stop making art.
Ну, беріть найгіршу відповідь.
Pick the answer that makes you go, uh, waiter, I do not want this. Please take it. The votes are in.
Сабріну обирай.
It's time to punish the writer.
Ну, конечно, конечно.
The whittling down to just one player has finally come to fruition.
Це, кстати, було просто із,
То карма, Вадим.
Let's do this.
із ненависті до мене, так?
Well, look who's still alive.
Да, вони не знали, хто що писав.
Now you just have to escape with your body.
Вони знали, хто це.
Загвоздили.
Ні, то карма.
Here's your first category.
Ну, вони, як би ти Сабріну теж міг написати.
Chinese zodiac animals.
Тварини китайського зодіаку.
Spot each answer that fits, then press submit.
Ну там декілька варіантів ж, да?
Да, буває декілька.
Let's see the right answers.
Ладно, один напишемо поки що.
A space for every right answer.
Всі кроме лами.
У привидів, у привидів, до речі, типу, третє додаткове питання.
Voiced by my dogs.
Відповідь. Так. Озвучені Дмитром Гавриловим українським голосом Дедпула. Шерлок Голмс, Енола Го... Енола Голмс. Диктор і історія іграшок. Я хер його знаю.
Decisions, decisions.
Іграшки.
<clears throat> Ну, вони, вони наздоганяють духи.
Десь що це не гриби.
Godzilla Apocalypse.
Вороги людини павука. Чорна вдова, каратель.
О.
Ну... Таке собі. Бля. Дьо, на...
Uh-oh, that ghost is gonna
Мер...
Вдова
get you.
Да.
каратель.
Мертві наступають.
Beware of the darkness.
Мертві наступають.
Живий, отступай.
Wears pants.
Носять штани. Порося порки, Ранго. А Ранго я взагалі не знаю, хто такий.
Ранго.
Добре, послухаємо Сатіра, хоча він сьогодні переважно не вгадував. Ніхто. Блін, часом мене все,
You killed your
Блін.
курва.
friend! Better get away fast.
Вадімчику, ти шо?
People Magazine, sexiest man alive.
Так. Найсексуальніший, куль... найсексуальніші культурні діячі України за версією Золотої е, Ліфон. Золотий Ліфон, Олександр Рейдбурт, Іван Семенюк. Я Бог його знає, хто це.
Живий, наступай.
Time is almost gone.
Як Вадим викарабкався. А, шановні гості, також збираємо людей, хто дає... Курва! Я взагалі нікого не вгадав.
Here comes the next question.
Командир мінометки два загону.
Flightless birds.
Так. А, нелетючі... Нелетючі іграхи, ківі, індик. А, птахи. Нелетючі птахи.
Мінус Сабріна буде.
Мавік без винтів.
Here's another one.
Прості механізми.
Simple machines.
Клин, колесо та вісь, лезо. А, прості механізми.
Калаш.
сто відсотків калаш.
This is so exciting!
Блін, треба якось Вадима затормозити, а то він швиденько так втече.
This island
Острівні території США, Віргінські острови, Бермудські острови, Домініканська Республіка. У-у-у.
So much blood!
Падло.
Вірджинія.
Сабріна, ні!
Crime robots.
Прості числа. Вобда.
Another money slot!
І, і напоследок нас всіх гата жахне, да?
Too slow! So sad.
Е, бренди жувальних жуйок. Кислиця, Бленда мед. Блін, все, все, ні, гата нас... Все, він нас підставив.
Куди Сабріну вкрали?
Всіх вкрали.
Да, по, а по факту ми всі виграли.
Пока.
Ну, просто живий ход...
Якщо походили б, то ми всі виграли.
Живий ходить перший. Просто прикол в тому, що живий ходить перший.
Я выжил.
<laughs>
Ненадовго. У тебе ще все впереді.
Все. Підключаємося до сервісів Jackbox. Так. Що робимо далі? Я, мабуть...
Погроза.
<laughs> А я, мабуть, перезапущу гру.
Ну, давай малювати.
Що, що запускати далі?
Тепер мы можем играть смехлист с Сабриной.
Малювалки давай.
Так, добре. Ви впевнені, що хочете вийти так. А зараз... Е, дякуємо за гру.
Значить, після фут... після футболку шпигадаш. А потім я спадки.
Ну да, давай, то прикольно.
Так, Escape. Ви впевнені, що хочете вийти?
Хтось
Так.
Я їй що смехлист хочу.
спав, такий собі це вже було.
The Jackbox Party Pack U A. Совместимость Windows восемь. Запускать, запускать от имени администратора. Да, окей, окей.
Ну, мені там треба буде заснуть, поки не.
Запуск.